Сьогодні фокус естетики не в тому, щоб змінити обличчя, а в тому, щоб покращити якість тканин. Ми прагнемо натуральності, відновлюємо тонус і текстуру шкіри, а не просто заповнюємо порожнечі. Саме тому колагеностимуляція стала одним з ключових напрямків. Juvelook відкрив нові можливості для роботи з делікатними зонами, зокрема в інфраорбітальній ділянці, тобто нижній повіці. Juvelook – це препарат на основі полі-ді ел ей молочної кислоти, що стимулює природнє вироблення колагену. Його дія поступова, контрольована та делікатна. Важлива перевага – короткий період реабілітації та високий профіль безпеки за умови дотримання протоколу. Juvelook в інфраорбітальній ділянці я використовую за наявності чітких показів. Це процедура не для всіх і точно не просто про красу. Кому підходить ця методика? Пацієнти з віковими змінами, втрата щільності, тонусу, дрібні зморшки, при темних колах, тільки у випадку структурних особливостей, коли шкіра настільки тонка, що просвічується круговий м'яз ока. Це не пігментація, а ефект прозорості. При глибокій носослізній борозні, що формує тінь. У випадку невеликих гриж нижньої повіки. Це більше як оптична корекція, це не є лікуванням, тому дуже обережно і працюємо без агресії в цій ділянці. При зниженні еластичності, сухості, тьмяності шкіри в цій ділянці. Juvelook делікатно ущільнює тканини, покращує якість шкіри та не видає втручання. Проте, підкреслюю, лише в тих випадках, коли це дійсно потрібно. Персоналізований підхід – ось єдиний правильний варіант для цієї делікатної зони. Ще раз хочу наголосити, що Juvelook – це про безпеку та контроль. Він зареєстрований в Україні, має європейський сертифікат відповідності, схвалений корейським еф ді ей. Унікальна структура молекули, що діє делікатно і контрольовано, і забезпечує передбачуваний результат. Без гіперкорекції, без ефекту налитого обличчя. Не додає додаткового об'єму, працює на якість шкіри. Ви бачите результати до та після процедури Juvelook. Це натуральний ефект, покращилась текстура шкіри. Вона стала більш здоровою, яскравою, покращилась щільність шкіри за рахунок синтезу колагену, еластину і покращення мікроциркуляції. Препарат Juvelook – мій вибір для колагеностимуляції, особливо в складних зонах. Його дія прогнозована та контрольована, і він дійсно дає довготривалий результат. Найважливіше – це не тільки зовнішня зміна, а й покращення стану шкіри зсередини. Juvelook має низку клінічних досліджень, які підтверджують не лише його ефективність, а й високий рівень безпеки.
Ускладнення не реєструвались при дотриманні протоколу розведення та техніки введення. Хочу наголосити, що результат залежить від досвіду лікаря і від правильно підібраного пацієнта. Отже, що саме в зоні навколо очей привертає вашу увагу? Тіні, дрібні зморшки чи зниження щільності шкіри? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почути вашу думку. А ще підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят, щоб не пропустити нові експертні відео. А більше інформації про Juvelook ви знайдете на нашому сайті, в описі під цим відео, або ж запитайте у свого лікаря.